Готуємо сьогодні цепеліни. Це литовська національна страва. Готується так, як наші палюшки, тісто, тільки ми в палюшки даємо муку, а тут треба давати крохмал, а ще краще давати сві-, свіжопотерту картоплю. Тобто беремо картоплю варену і свіжопотерту. Але чого я не даю свіжопотерту картоплю, бо тому що воно дуже чорніє, і цепеліни такі мають синювато-чорнявий відтінок, і мені щось це зовсім не подобається. Я даю крохмаль. Значить, от картопля, крохмаль. Тісто робимо таке, як на палюшки. То що замість муки крохмал. Розмішуємо. У мене картопля солена, але так як я додаю крохмалю, то я трошки її все одно ще підсолю. Перчим. Так. Посолим трохи. Орієнтуйтесь на те, як ви посолили картоплю. Яйце. Ще одне яйце. Там було пів яйця, тут одне. Замішуємо тісто. Так, додаємо ще крохмалу. Получилося у нас досить густе тісто. Так, тісто готове. Тепер фарш. Всередині в цепеліні є начинка. Фарш. Фарш ми солимо. Знову ж таки перчим. Додаємо тертої цибулі. Додаємо трохи цибулі і трохи холодної води. Щоб фарш, воду даємо для того, щоб було, фарш був м'якший. Тепер беремо ось так, формуємо ліпьошечку. Всередину ставимо фаршу. Можна ще трохи. Так. І отак її защіпуємо.
Тепер формуємо, надаємо їй такої форми циліндричної. Все, кидаємо в воду. Киплячу воду ми кидаємо в цепеліни. Нам воду для цього треба підсолити. Скрутити трошки, щоб нам так не кипіло. І кидаємо наші цепеліни. От, це на іншу порцію, нехай варяться. Тепер візьмемо їх, помішаємо, щоб вони нам до дна не пригоріли. Нехай кілька хвилин проваряться, ну вони так довго не варяться. Але трохи нехай варяться. Тут я роблю соус до цепелін. Для цього в мене цибуля. Я свіжу зелену цибульку трошки притушила. Туди даємо сметану. Це вершки домашні, не сметана, а вершки домашні. Хоча можна і дати сметану. У мене наразі вершки домашні. От вони вже починають спливати. Як спливуть, то ще трошки і готово. Незначно солим, можна поперчити. Так. Кропу додаємо. Все, дамо трошечки муки, дуже трошки, щоб воно трошки підгусло і не перетворювалося вершки в жир. Все, соус у нас готовий. Ще трошки його потримаємо на вогні, щоб кріп дійшов. Витягуємо наші цепеліни. От такі. Таких два з'їш і наїшся. За рахунок крохмалу, ще трошки я їх і зробила великими, вони ще виросли. Можна робити меншими, можна хто як хоче. Їх можна, до речі, не обов'язково варити в кип'ятку, можна їх прожарити. Получається навіть смачніше. Поливаємо нашим соусом.
Ось такі в нас вийшли цепеліни. Цепеліни в даному випадку я приготувала з таким соусом, бо я їла таке в такому доброму кафе, мені дуже сподобалось. А взагалі в Литві подають їх з шкварками або з сметаною, або із шкварками і сметаною. Ну, хто як хоче, в принципі, їх можна їсти будь-чим. Зараз я буду поїдати ці смачнющі цепеліни. Підписуйтесь на мій канал, дивіться моє відео, ставте лайки, як вам подобається. І всього вам найкращого. Па-па!